Понад 5 тисяч кущів лаванди виростили на підтримку війська у селищі Тиврів. Аби допомогти українським захисникам, власники поля започаткували акцію «Зріж букет, підтримай героя». Цьогоріч усі кошти за вхід на лавандове поле передають на лікування військового. Ініціативу родини Шиян підтримало чимало жителів області. З 2021 року разом з волонтерами спільно вдалося зібрати понад 300 тисяч гривень. З нами на зв'язку Лариса Шиян, власниця лавандового поля у Тиврові. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, як виникла ідея перетворити ось лавандове поле на благодійний проєкт для підтримки військових?
Ну, так як в нас зараз іде війна, і у мене син пішов добровольцем, то це треба всім підтримувати наше ЗСУ. І в зв'язку з цим така ідея.
Хто допомагає вам організовувати ось таку акцію та як реагують відвідувачі на таку ініціативу?
Сторінку мою веде моя донька, допомагає мені вести. Відвідувачі розуміють. Багато відвідувачів от приходило загиблих, безвісті зниклих. О. З них ми за вхід не брали гроші, але вони все одно дали, нам залишили трошки грошей, так як це йде з миру по нитці.
Кому саме цього разу збираєте кошти на лікування?
Ну, цього разу ми не тільки на лікування. У мене син, в нього проблема з ногою, і вже, не знаю, буде, мабуть, з другою ногою проблема, то поки збираємо сину. О. Ну, якщо буде якісь не нагальні там потреби, то дійсно ми допоможемо. Кому там буде треба, якщо буде нагальна така потреба. І ми не тільки сину, ну і ще й побратимам сина теж допомагаємо. Так як зараз, самі знаєте, обстановка дуже тяжка і треба.
А ваш син був військовослужбовцем, правильно?
Він доброволець, він пішов сам з першого дня, з 22 числа. І по даний час зараз він вже на Краматорському напрямку. Пройшов всю Україну.
Пані Ларисо, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Да.
І ми бажаємо вашому сину швидкого одужання і за таку насправді корисну і насправді потрібну ініціативу.
Дякую. Дякую, дякую вам велике. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Лариса Шиян, власниця лавандового поля, була з нами на зв'язку.